Сьогодні у випуску «Час пік». Страждальна переправа. Ужгородці скаржаться на аварійний Боздоський міст.
Неможливо ходити по цьому мості, можна просто провалитися.
З карпатських джерел Ужгороді відкрили виставку гуцулів, покутян і буковинців.
І маємо велику честь та приємність сьогодні в цих чудових залах представити сучасне народне мистецтво України.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита перебуває в європейському кварталі Брюсселя із робочою поїздкою. Очільник області провів зустріч із віце-президентом Асамблеї європейських регіонів Жаном Люком Вандраесом. За його словами, він особисто подякував пану віце-президенту за підтримку під час голосування за рішення про надання Закарпаттю статусу повноправного члена Ради Асамблеї європейських регіонів. Це важливий крок для нашого регіону та нові перспективи розвитку. Також обговорили роль і місце українських областей та громад, а також регіонів країн-членів Євросоюзу у відбудові України. Ця співпраця вже триває, і ми маємо реальні кейси ефективного відновлення економіки завдяки релокації та збереженню людського потенціалу під час інтеграції переселенців у наші громади для тимчасового перебування. Закарпаття і Люблінське воєводство готові до підписання чотирьохстороннього договору про співробітництво. Про це заявив Володимир Чубірко, голова Закарпатської обласної ради, під час зустрічі з віце-маршаликом Люблінського воєводства. За його словами, провели важливу зустріч в Любліні з польськими партнерами. Узгоджено остаточні деталі чотирьохстороннього договору про співпрацю, який урочисто підпишуть вже найближчим часом. Обговорили й можливість оздоровлення дітей закарпатських військових в Польщі. Перед судом постане організатор масштабного виробництва підробних документів, яке діяло на території Закарпаття. В ході досудового розслідування поліцейські встановили, що організатором злочину є 35-річний ужгородець, який спеціально винайняв для цього офісне приміщення та обладнав його необхідною дороговартісною технікою. Фігурант виготовляв підроблені документи з фіктивними печатками державних, освітніх, медичних та інших установ. Зокрема, виготовлялися документи про освіту, ID-картки, водійські, пенсійні посвідчення. У справі задокументовано 34 факти виготовлення та збуту таких документів. Обвинуваченому загрожує до 5 років позбавлення волі. Одна з візитівок Ужгорода, міст, що з'єднує правобережну частину Ужгорода з Боздоським парком, улюбленим місцем відпочинку багатьох містян та гостей обласного центру Закарпаття, у критично аварійному стані. Про це зазначають небайдужі ужгородці у соціальних мережах. За їх словами, міст вже роками потребує ремонту, позаяк більшість дерев'яних дошок, з яких зроблене покриття, прогнили чи проламалися.
3 роки назад поклали букові дошки. Ніхто з відповідальних осіб мерії та майстрів не знає, що букова деревина не призначена для конструкцій, що контактують з навколишнім середовищем через схильність до гниття. Тепер маємо результат – гнилі дошки на мості. Самокати трохи посилюють ефект руйнації. 2 роки тому, коли його всі просили відремонтувати, я казав, замінити лише проблемні дошки недостатньо. Всі інші прогниють найближчим часом, і міняти треба дошки на всьому мості. В результаті ці генії, звісно, поміняли процентів, дай Бог, 15, і ось знову проблема вилізла. Щось підказує, що минулого разу бюджет був виділений таки на всі дошки. Не так давно була картина, приїхала машина і цілий день стояла біля моста. Була надія, що нарешті полагодять, але була лише заміна десь 5-6 дощок. Зараз деякі вже повилітали і величезні дірки не в одному місці. Нога дитини, наприклад, вже провалиться. А сьогодні побачили взагалі величезну дірку, через яку хтось таки впаде до цієї річки рано чи пізно. Якийсь сором просто. А з дубових букових досок слабо зробити, все продали. Ганьба місцевим олігархам. Щороку одне і те ж, замість того, щоб змінювати всі дошки, заміняють 2-3 дощечки і чекають, коли прогниють інші. На жаль, він постійно в такому стані, бо на міст потрібно дошки з вареного дерева, які майже вічні, а вони кладуть звичайні сушені, які дуже швидко гниють під впливом атмосферних опадів. Згодом після опублікованих фото та нарікань найбільш проблемні ділянки полагодили. Втім, ужгородці кажуть, зробили це неякісно. Щодня мостом прогулюється безліч людей. Вони запевняють, ходити страшно, побоюються, що залатані дірки знову проваляться.
Погано залатали дірки, чесно скажу. Тим більше, що зараз стільки внутрішньо переміщених осіб сюди ходить, і маленькі діти, то раніше якісніше латали, бо я давно через цей міст ходжу і навіть міняли доски. Ну, тут колись були дубові, спочатку замінили дубовими, а далі почали сосновими міняти, а зараз взагалі ніякими не міняють, а просто латають, бачите.
Все просто залатали. Их же нужно сделать, ну, если по возможности, нужно сделать его заново. Целые, нормальные, чтобы не были вот такие гнилые досточки, бачите? Воно ж гниє. Сегодня провалится, а завтра провалится, и там есть дальше дырочки.
Вже давно потрібно було тут зробити ремонт, бо тут дійсно неможливо ходити по цьому мості, можна просто провалитися. Тут необхідно зробити ремонт, чим скоріше, тим краще, того що тут і мами ходять з дітьми, і з колясками, і різне може бути.
На вигляд якісно, але ні, воно все залишається, тільки гірше робиться ну, знизу. Чесно, поміняти повністю полотно усе, а не так, що ну, це завтра знову буде таке, як там.
Капітальні обов'язково.
Тут і коляска може колесо застрягнути. Ну, велосипед я стараюся злізти і вести його, тому що неудобно. Воно, по-перше, небезпечно. Нема, мабуть, відповідальної людини якоїсь, бо знаєте, коли людина відповідає за щось, вона за це буде, ну, і переживати, і робити, і дбати.
Доста небезпечно. Якщо маленька дитинка буде йти, там є доста великі ями, навіть можна було через них провалитися. Досі там є така досточка, така скошена. Може дитинка ногу підвернути і як мінімум отримати якісь травми, а як максимум впасти, не дай Бог. Дерево вже старе, висохше, на сонці постійно пропалюється. Думаю, треба капітальний ремонт. Можливо, якісь взяти спеціальну деревину, яка буде оброблена від сонячних променів, якимось, не знаю, це вже краще знають спеціалісти. Деякі кошти вливаються в бюджет обробки Ужгорода, але мені здається, більше не на списання коштів, а не на те, що дійсно необхідно. Наприклад, це є небезпечне. Зараз мені так важко що згадати. Ну, я бачу, там дерева пиляються, таке от. Мені здається, просто кошти списуються.
Місцеві зазначають, важливо відновити не лише покриття мосту, а й перила, адже більшість з них вже не виконують загороджувальну функцію, що також несе чималу загрозу. Втім, за словами ужгородців, варто зберегти автентичний вигляд мосту. В департаменті міської інфраструктури Ужгородської міськради запевняють, проект капітального ремонту вже розроблений.
Під дією навколишнього середовища значна частина дощок вже прогнила, потребує заміни. Відповідно, департаментом міської інфраструктури було замовлено проектно-кошторисна документація щодо капітального ремонту безпосередньо покриття на підвісному мості. Станом на сьогодні проект знаходиться в стадії розробки і найближчим часом очікуємо отримання позитивного висновку експертного і будемо приступати до капітального ремонту. В капітальному ремонті ми передбачимо заміну покриття. Наразі на це вистачить коштів, а в подальшому ми хочемо повністю рухомі елементи обслужити, покрасити його.
Варто сподіватися, представники Ужгородської міської ради дійсно реалізують плани та врешті відновлять багатостраждальну переправу, через яку щоденно проходить сотні ужгородців, серед яких мами з дітьми. Поліція передала для судового розгляду справу щодо нещодавно затриманих членів злочинного наркоугрупування. Обвинуваченим загрожує до 10 років ув'язнення. Нагадаємо, в кінці минулого місяця правоохоронці провели спецоперацію зі знешкодження злочинного угрупування наркоторговців. Тоді було затримано 5 осіб, які організували розгалуджену мережу збуту метамфетаміну на території області, а також налагодили стійкий канал постачання наркотовару до регіону. Відомо, що майже кожен з фігурантів цієї справи вже має судимість за вчинення різного роду злочинів. У ході слідства правоохоронці провели ряд обшуків за місцем проживання зловмисників та вилучили розфасований метамфетамін і канабіс, банківські картки, телефони, комп'ютери з доказами їх злочинної діяльності та клієнтською базою. Обвинуваченим загрожує до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна.
Наймолодша волонтерка з Японії розпочала свою місію підтримки України із Закарпаття. В Ужгород прибула Мараї Шіраїші, найменша волонтерка японської організації. За її участі в Закарпатському музеї архітектури та побуту відбулася прес-конференція.
Мене звати Мірай Шираїші, мене 10 років, я приїхала з міста Осака. Я співпрацюю з організацією Мірай Джигеодан, і я збираю ну, гроші для українців в Японії. Я збираю ну, гроші для маленьких дітей, ну, які ну, загубили ну, батьків.
На зустріч завітала і семирічна гімнастка з Одещини, котра минулого року втратила ніжку через російський обстріл Затоки. Дівчатка не лише добре знайомі, а й справжні подруги. Вони разом працюють над проектом «Дитячий погляд на недитячу війну», який втілює благодійний фонд «Постраждалі діти війни».
Мірай дуже хороша дівчинка. Вона допомагає мені на протез. Вона мені збирала гроші на протез.
За японською традицією Мараї разом з Олександрою передали учасникам прес-конференції подарунки – оригамі, які у Японії є символом миру.
Найбільше я вже бачу масштабів катастрофи і трагедії української.
Коли почалася повномасштабна війна, ми підтримали біженців із України в Японії. Ну, я дізнався, що Мірай, вона живе, дізнався, що Мірай живе в Осака і збирає гроші для українців України. Вона казала, що я дуже хочу допомогти, дуже хочу збирати гроші для України, і тому вона почала працювати з ними, виходила на вулицю зимку, коли було холодно на вулиці, і збирала гроші для України.
На запрошення Олександри 10-річна волонтерка з Японії відвідає різні міста України та поспілкується з тими, чиє дитинство зруйнувала війна. Перший за планом Ужгород і діти з-поміж ВПО, які знайшли прихисток на Закарпатті.
Закарпатська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо жителя Ужгородського району за фактом організації незаконного переправлення осіб через державний кордон. Слідством встановлено, що обвинувачений намагався збагатитися шляхом незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків до країн ЄС. Для цього знайшов клієнта та погодився за 9 тисяч доларів сприяти внесенню його даних до системи «Шлях».
Закарпатець надав чоловіку усі необхідні поради та вказівки щодо способу переправлення, спілкування з представниками митниці та прикордонників та подальших дій. Громадянина викрили на гарячому. Наразі обвинувальний акт щодо нього скеровано до суду. На Закарпатті проживають близько 3000 громадян без документів, що посвідчують особу. Про це сьогодні в рамках звіту за попередній рік роботи омбудсмена повідомив Ігор Гречуха, головний спеціаліст відділу сприяння роботі регіональних представництв Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. У представленому звіті також оприлюднено деякі дані внаслідок збройної агресії Росії. Так, з 24 лютого постраждало майже 19 тисяч українців. Більше 7 тисяч з них загинуло, більше 11 тисяч поранені. Зафіксовано також 171 факт сексуального насильства, пов'язаного із війною. Загалом за попередній рік до омбудсмена звернулося понад 42 тисячі громадян. Енергетику минулих поколінь у вишиваних речах та предметах побуту мають змогу відчути містяни й гості Ужгорода, завітавши до виставкової зали Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Тут відкрили виставку з карпатських джерел, присвячену культурі мешканців Карпат, гуцулів, покутян і буковинців.
Цей масштабний виставковий проект є можливим, відбувається в місті Ужгороді завдяки тісній співпраці нашого музею і Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття у місті Коломия, які спільно з Косівським інститутом декоративно-прикладного мистецтва підготували фактично три виставки, які сьогодні будемо презентувати. Перша із них – це є фондова збірка Національного музею Гуцульщини і Покуття з Коломиї. Вони через призму весільної обрядовості показують нам якраз оці народні традиції. А друга частина пропонованого виставкового проекту – це є приватна колекція етнографа, поціновувача народного мистецтва Миколи Шкрибляка, який водночас є директором Буковинського центру культури і мистецтв. У його колекції на сьогоднішній день налічується понад 7 тисяч предметів старовини.
Ще одна частина виставки – це дипломні роботи випускників та твори викладачів Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва. Серед робіт ткацтво, різьба по дереву та живописні роботи.
Сьогодні це один із провідних регіональних вищих навчальних закладів, мистецьких закладів України, в основу діяльності якої, власне, поставлено вивчення, дослідження, аналіз та розвиток традицій народного мистецтва України. І, власне, цілком логічно, що ми сьогодні саме тут, де наші друзі, партнери, музейники, які дають нам ту джерельну базу для вивчення та дослідження народного мистецтва, І це з одного боку, а з іншого боку, ми маємо чудових партнерів і друзів в особі Ужгородської академії мистецтв, з якою ми теж співпрацюємо, ділимося досвідом. І маємо велику честь та приємність сьогодні в цих чудових залах представити сучасне народне мистецтво України, яке створене оцими талановитими молодими людьми.
Ми хотіли показати збережену українську автентичну культуру в музеях, в державних музеях, в приватних музеях. Тоді, коли державні музеї не мали можливості зберігати, збирати, опрацьовувати, закуповувати ці всі унікальні предмети нашої культури, тоді нам на допомогу приходили, як я кажу, завжди наші тайні агенти, це були наші приватні колекціонери. І до таких належить друга частина цієї виставки, це є Миколи Шкрібляка із Буковини. А тут ми представляємо музейну колекцію, яка зібрана є з кінця 19 століття. І через малесенький тільки один вид діяльності, це є весільний обряд, ми намагаємося показати унікальність, неповторність, самобутність і надзвичайно глибоку давнину цієї нашої української культури по ту сторону Карпат.
Під час святкового дійства на заході виступив заслужений академічний закарпатський народний хор, керівниця, заслужена працівниця культури України Наталія Патій-Потапчук, солісти, заслужена артистка України Яна Садварій, Андрій Свит та Вікторія Тимко.
Ми зараз під час війни саме цією виставкою посилаємо меседж на весь світ про те, що Україна – це історія, Україна – це мова, Україна – це традиції, це культура, це саме те, що зараз намагається знищити ворог. І саме ця виставка, вона є тим кодом, кодом нації.
Загалом на виставці представили близько 600 експонатів. Отримати естетичну насолоду, культурно збагатитися, пізнати історію та традиції українського побуту можуть всі бажаючі протягом місяця. Виставка триватиме до 7 серпня.